Ювелірні вироби, а ще золоті та срібні монети. Із такими цінними речами співробітники УБОЗу затримали квартирних крадіїв.
Фігуранти затримані по гарячих слідах під час чергової крадіжки з квартири на вулиці Святого Теодора. Злочинці були затримані під час того, коли вже виходили з помешкання і були готові покинути місце скоєння злочину.
Злодіями виявились мешканці Львова, котрих вже не раз притягували до кримінальної відповідальності. В автомобілі крадіїв убозівці знайшли поважну колекцію золотих та срібних монет, ювелірні вироби, а також приладдя, за допомогою якого зловмисники проникали в помешкання. Злочинці обкрадали квартири здебільшого вдень, підбираючи ключі до замків або ламаючи їх серцевини. Забирали усе цінне від електронної техніки до антикваріату. Не цуралися і Шевченкового Кобзаря та творів Пушкіна. Міліціянти уже довели причетність цієї злочинної групи до 10 крадіжок не лише на території Львівщини, але й в інших регіонах України та навіть за кордоном.